Знайомо? Читаєш Біблію з книги «Буття», де Бог усе створив. Нічого не розумієш, особливо у 5 главі, де родовід Адама, імена, хто кого породив, і в розчаруванні відкладаєш читання. Це про тебе? Зі мною було так. Та зараз я читаю Біблію щодня з користю і розумінням. Я хочу, щоб і з тобою це сталося. Мене звати Людмила Porsova. Я допомагаю читати і розуміти Біблію, мати віру в Ісуса Христа і зростати в ній. У тебе були думки? Біблія, Божі заповіді – це не моє. Це для докторів наук і священників. Такі думки хибні. Постав лайк цьому відео, а я дам тобі лайфхак, як розуміти Біблію. Почни з приповістей, з притч царя Соломона. Ось кілька з них. Сину мій, слухай, коли батько тебе виправляє, і не нехтуй настановами матері твоєї. Те, чого ти від них навчишся, увінчає тебе благодаттю і стане прикрасою пошани на твоїй шиї. Знаю твоє враження. Вау, як мудро! Біблію можна розуміти і любити її. Щойно це сталося з тобою. У мене є ще лайфхаки до розуміння Біблії. Вони у моєму телеграм-каналі. Долучайся. Посилання під цим відео.